Доброго всім дня, друзі. Коротше, з вами сьогодні на зв'язку Толян і післяобідня риболовля. Часу зовсім небагато, погода, як бачите, ну прям ну, дуже екстремальна. Іде дощ, іде дощ не маленький, але хочемо випробувати наші жерлиці. Коротше, я прийняв до уваги ваші всі рекомендації. Буду сьогодні ставити жерлиці вже правильно. І е, дещо змінив у конструкції. Зараз поки витягуємо човна, качаємо це все діло, швиденько вложуємося, адже зараз уже е, пів на першу дня і залишається ловлі в нас буквально може на, я не знаю, може годинок три, максимум чотири до повної темноти. Але все ж таки є бажання зловити саме щуку, і щуку будемо ловити сьогодні на кружки. Ну і паралельно кидаючи спінінгом. Так що якось так. Зараз швиденько пакуємося і будемо човна спускати на воду. Так що не переключайтесь, дивіться, що з цього вийде. Так, люди, коротше, я прийняв до уваги всі ваші рекомендації, зауваження. Буду ставити цим боком, будемо ставити правильно. І дещо удосконалив. Коротше, дивіться. Тут у мене йде на основній лесці груз. Тут йде вертлюжок, зверху, щоб не піднімався, получається, живчик трьохграмовий, у мене грузик іде. І ось такий повідець із гачком. Не став я ставити на металеві повідці. Це може бути моя фатальна помилка, але я так ставив на двойну ліску на зимовій жерлиці. Та, я знаю, існує ризик, що його обріже, але, як то кажуть, це риболовля, без цього нікуди. Його може й з гачка зійти, коротше.
Будемо пробувати. Я сподіваюся, що на дв-, на двойну ліску нуль тридцять п'ять, коротше, у випадку, якщо одну перепилює, вона буде зачіплена на іншу, коротше, на іншій триматися. Тут вузлики пов'язані. Це, як то кажуть, система не нова. Я підглянув трошечки в інтернеті, як воно робиться, це все діло. Ось на кружку е, зробив такі от засічки, щоб е, було комфортно відбивати і точно глибину, і щоб зачіплювалася ліска, і, гру... ну, і його не перетягував, скажімо так, живчик. Так що якось так. Зараз, коротше, припливли вже до рогоза. Тут іде рогоз, а далі вже починається, коротше, густий туди, далі очерет. І зараз будемо ставити нашу норму кружочків і чекати, бо вже і так якби пливли довго, їхали теж не менш довго, залишається дві з половиною чи три годинки половити. Так що побачимо, що з цього вийде, скоренько будемо заправляти наші живчики.
Ти поняв, да?
Да, нормально все, не переживай. Насчет цього.
Бляха, опять не взяли цього.
Нормально все. Тут патички, чуть-чуть уперед двинешся,
Ого, бачу, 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 бачу.
бо їх закрутить.
Тут явно такі хороші патички, треба сюди додись.
Ось так. Ну все, бачите, там під стопорок нижче не піде наш живчик. Тут виставлено, правильним боком ставлю, так як ви їх писали. І все, супер. Можемо пливсти далі ставити. Так, друзяки, коротше, розкинув я жерлиці. Е, половину поставив нормально, половину трошечки треба підрегулювати саме груз, щоб він повністю був на дні. Бо мені здається, я його трошечки високо попіднімав і живчики починають їх затягувати у очерет із рогозом. Так що зараз пливемо назад, там три чи чотири жерлиці поправимо і, в принципі, у нас вже все готове. Тут он одна стоїть, можете бачити, одна, он друга, от десь тут, ну, коротше, і тако ось понад берегом е, лупанули. Ну, і чекаємо. Все, коротше, вже все розставлено. Зараз вам точно скажу, яка година у нас. На годиннику у нас, видно чи не видно, чотирнадцята нуль п'ять. Тобто маємо десь максимум дві-дві з половиною години. І побачимо, чи буде результат, в принципі, бо іде дощ з перемінним успіхом, коліна вже мокрі, але це фігня, аби риба була.
Добре.
Ну, щось би хоче, да?
Угу.
Да, це покльовка.
О, переворот, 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 хорошо.
Переворот, переворот.
Ну нарешті, йоперний балет. Коротше, перевернуло. І назад поставило. Ну це сто відсотків не живчик. Це може бути, що скинуло ліску із його.
Хто знає.
Бо ліски я не бачу, щоб висіло. І розматує самого кружка. Ліски немає.
Маленька.
Ліски немає. О, натягнуло прям дуже хорошо туди.
Мелочь. Якби велика, вона потопила б його. Ну,
Хто зна. Ах ти ж. Щось накручено там. Воно тянеться. Ах ти ж. Вона ж, бачиш, хлопнула його.
воно мале.
Та це капець, бляха. Це капець, народ. Бачите, який дракон. Ну, це вже якийсь да результат є.
Нормально.
Так, народ, ну перший шнурочок є, малесенька щучка, як можете бачити. Звичайно, ми її не беремо, але я свого дочекався. Є клювання, є реалізація, і ми її від будемо відпускати обов'язково, бо ми таке не беремо, коротше. Оба! З вас лайк і підписка. Да, до речі, ледь не забувся. Е, більше половина людей пиш, е, дивиться не підписаними. Будь ласка, е, зупиніть на паузу, поставте вподобайку і підпишіться на канал. А ми пливемо далі, бо там ще один переворот є, так що будемо дивитися зараз, що там, коротше, клюнуло. Ну ось вам вечірній, як то кажуть, е, жор невеличкий, але сам факт, що за буквально п'ять хвилин два переворота. Так що бистренько зараз виставляємо цю і пливемо туди. Так, ось і друга. Ту не розставляли, воно заблуталось. Коротше, немає в нас спрацювання, скажімо так. Це невелика щучка, вона також, походу, запхала її в очерет. Тут розмотка, мабуть, повна. Ні, не повна. Щось є. Що там у нас?
Ти таке саме.
<laughs> Да. Що це ви тут подуріли? Оу. Кабантуси мали. Дивіться, який, блін, звір. Такс. Де це наш інструментарій?
Я остановлюсь там. Подалі.
Щас будемо звільняти. Так, не дергайся. Вже ти своя віддергалась. Зараз відчеплю да попливеш. Такс. Опа, дістав. Такс.
Обережненько, хопс. Ну що, народ, другий, другий щупарик. Маленький, але класно. Є друге клювання, буквально п'ять хвилин, два клювання, два переворота. Я вважаю, супер. Зараз бистренько е, ставимо їх, бо вони трохи закрутились. І побачимо. Я сподіваюся, що щось таке от трофейне клюне, бо ну, там, де маленьке вийшло, там і велике. Так що обов'язково цю воду топимо назад і заряджаємо все по новому кругу. З вас лайк. Оп. Давай. Так, народ. Пливем, скидаємося. Це норець.
Не може бути.
Норець, блін!
Так, все, тихо, я перестав. Все хорошо.
Да це не дуже хорошо.
Хорошо.
Це вон його зловив.
Це тачка. Все, я не даремно їхав. Воно вон виплив.
Де?
Винирнув, де сюди винирнув?
Давай до нього. Воно, бач.
Винирнув, ось випустив, блін.
Паразит. Одорвав. Все зорвав. Бачиш, все розмотав. Немає нічого.
З'їв?
Да, оборвав живця.
Живця?
М-м.
От шкура, бля.
Всю леску розмотав. Це остав на ніч, то вони його все пофігарять. О, бач.
Не витягуй, бо зараз це.
Та зараз я цього. Дивись, що зробив.
Заблукає. Що він зробив?
Ти пожував за хвоста його.
Мал, це малий, як тебе чорний, то тебе заковтнув.
Ти глянь, що, що паразитіще поробив он із живця.
Да?
Подивись.
Пожував, блін.
Вон його зацюгокав.
Угу.
Ну що ж, друзі, <laughs> ось і завершили наш тестовий закид на жерлиці. У нас було всього дві годинки. Як бачите, зараз е, на годиннику в нас, блін, немає телефона, тато світить, коротше, з, з фонарями. Але зараз у нас шістнадцята сорок. Тобто сорок хвилин на те, що ми змоталися, і на те, що ми пливли. Це раз, а поставили жерлиці ми у чотирнадцять нуль п'ять. Так що у нас було два клювання. Ні, брешу, три клювання, тому що е, зараховуємо і норця сюди. <laughs> Бачили в кінці, коротше, хотів вкрасти в мене жерлицю із живцем. Блін, слава Богу, що він його не ковтнув, бо йому просто була б торба. Бо ви уявляєте, коли воно туди гачок пішов би всередину. Коротше, він його протягнув десь метрів двадцять і випустив. Слава Богу, що все обійшлося і для нього, і для нас, бо не хотів би я цю, коротше, поножовщину робити.
Ну, і якось так. Тобто дві е, покльовки риб'ячі були і дві реалізації. Я вважаю, це крутий результат. Е, жерлиці працюють, не було зріза, е, воно не закручується. Да, я розумію, це не те, що ви чекали. Я, коли чесно, і сам розчарований, але вже як є. Це якби рибалка, да, і плюс рибалка ввечері, рибалка пізньої осені. Ну і рибалка, що це за дві години за рибалка? Це не рибалка, а от тест наших е, нових е, напрацювань у жерлицях. Тож, якось так. Так що, народ, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. І до нових зустрічей. Я сподіваюся, скоро зустрінемось, бо в мене от пішов азарт і хочу вже впіймати нарешті гарну щуку. Так що до нових зустрічей. А з вами був Толян.